Доброго дня. Ми з вами сьогодні маємо знову зустріч. Ми знаходимося в студії Церкви Нове життя, передача «Перехрестя долі». Всіх сердечно вітаємо. Сьогодні у нас прекрасний гість. Довго ми чекали ту зустріч, і Бог нам подарив. Це Анатолій Кушнірчук. Ми сердечно вітаємо тебе. Дякуємо, що ти є з нами. Хай Господь благословить. Штатний капелан, капелан добровольчого батальйону «Буча» сто чотирнадцятої бригади, Т Р О. Своє життя вже дванадцятий рік посвятив на служіння Україні, людям і військовим. Щиро дякуємо, що ти знайшов час. Хай Господь благословить.
Для Бога і України.
Слава Богу. Для Бога і для України. Ну, саме перше, ми би хотіли, щоб ти, як капелан, розказав, що в тебе є сім'я, діти, твоє служіння, наскільки, ну, я чув, що ти являєшся пастором церкви.
Так.
Будь ласка, розкажи, як, як ти все можеш це помістити в одне.
Я собі це запитання задаю останні дванадцять років, як я можу це все робити. Але тим не менше, ми що маємо, то маємо. Так, дійсно, я є одружений, у мене чарівна дружина Юлія, донька Анастасія. Анастасії через пару днів буде п'ятнадцять. Ми живемо в місті Буча, Києвом. До повномасштабного вторгнення це було європейське місто, в якому проводилися різного роду міжнародні конкурси, велоперегони, мотокрос і іншими речами. Було відоме моє місто. Після того, як рашисти вторглися в Україну, моє місто відоме з іншої сторони, болючої сторони, але тим не менше я залишаюсь в цьому місті, я тоді був залишився і зараз залишаюсь. Крім того, я є пастором Ірпінської біблійної церкви, саме для капеланської служби. Також я є депутатом міської ради Бучі. Вміщається, тому що плануємо, просимо у Бога мудрості, аби на кожному місці ми були корисні. Тому що дуже важливо, ти можеш займати багато позицій, Але багато із них не приносять жодної користі ні суспільству, ні тобі, ні Богу, ні церкві, то на що вони тоді треба? Поки ці всі стільці, на яких пробую сидіти, вони приносять користь Богу, суспільству, тому я там, де я є.
Ну, слава Богу. Хочу, щоб ми вернулися далекий чотирнадцятий рік, який, по суті, став відліком початку, по суті, повномасштабного і потім вторгнення. Але це був початок, його називали АТО, його називали потім ООС, але як би то не називали, це було вже вторгнення Росії в Україну.
Так.
І ось в той час ти став капеланом. Скажи мені, причина покликання, чи, чи якісь обставини були, чи ще щось?
Ну, на той момент це був березень місяць, кінець лютого, початок березня дві тисячі чотирнадцятого року. Як ви знаєте, моя дружина, вона з Криму, з Севастополя. І ось ми сидимо одного разу ввечері на дивані і дивимося все по телебаченню з новин, як зелені чоловічки захоплюють її місто. І вона плаче, вона не знає, що робити. В той вечір я дивився на неї, дивився на телевізор. І от ми обоє зрозуміли, що ми в країні щось відбувається, схоже на війну. На той момент в війну ми не вірили. Але ми прийняли рішення в той вечір, що ми точно не будемо сидіти на дивані. Ми будемо щось робити. Тому ми включилися підтримувати добровольців. До речі, сьогодні День добровольця. О, це люди, які за покликом серця роблять те, що навіть регулярні Збройні сили іноді не зможуть зробити. Тому добровольці – це дуже вмотивовані люди, які знають, до якої цілі вони йдуть. Тому ми почали таких добровольців підтримувати. На той момент була об'явлена часткова мобілізація, формування батальйонів територіальної оборони. І це наші сусіди, наші близькі, наші друзі. Тому ми фактично включилися в допомогу як звичайні волонтери, які просто допомагають цим військовим, аби в них було що їсти, в що вдітися, ліки, чим полікуватися. Звичайна така турбота, бо ви пам'ятаєте, в чотирнадцятому році наша армія була гола, боса, голодна, благо хоч зброя якась була. Тому ми побачили, що це наша армія. Так, вона погано виглядає, Не було багато мотивації, вони виконували накази, але ми могли допомогти їм тоді. Тому ми включилися як звичайні волонтери. І тому, що ми включилися як звичайні волонтери, ми напрацювали довіру до себе. І от командування різних підрозділів Т Р О і добровольців мені запропонувало, кажуть, ти знаєш, таке, хто такий капелан? На той момент я знав лише декілька фраз про капелана і суть капеланства, але не знав глибини того капеланського служіння. І на той момент я запитав у командирів, говорю, а чому саме я капелан? Ну, він каже, ти ж розумієш, тут всі добровольці. І ти то ж ти робиш, ти теж добровільно робиш. Я говорю, ну так, звичайно, але чому саме я маю виконувати функції капелана, священнослужителя в армії? Він каже, тому що тобі довіряють. Ти людей одіваєш, взуваєш, турбуєшся за їх стан здоров'я, за щоденний хліб, вони тобі довіряють. Тому краще, аніж довіра до тебе, кращого критерія не треба, аби стати капеланом. Отак я й став капеланом.
Що змінилося з чотирнадцятого року і дотепер в капеланстві?
Ну, я можу сказати, змінилося навантаження. Е, тому що е, багато тих, хто починали схоже, як я, е, вже зійшли з дистанції. Зламалися, в когось не було підтримки, в когось не було, в когось була зневіра, вона зростала, свою пагубну річ вона зробила. Багато різних факторів на це впливало. Коли почалося повномасштабне вторгнення, то капелани, які були добровольцями, капеланами, да, вони прийняли на себе масштабне навантаження як духовний персонал. Що змінилося? Капеланів не добавилося багато, на жаль. Бо багато хто, коли розпочинав, зрозумів, що це не його, або надто важко, або не можу справитися. І тому вони полишали зі зрозумілих причин цю капеланську службу. От, тому, але деякі залишалися. Є деякі навіть такі динозаври, як я, з чотирнадцятого року, як ви, е, і на яких навантаження збільшилося. Скільки ми протягнемо, ми не знаємо. Але от я собі таке питання задаю з огляду на всі свої діагнози, на свій стан здоров'я, на всі свої виклики. Я собі задаю кожний день це питання, а скільки ще я можу протягнути, скажімо так. Тому я вирішив, що я е, не знаю, Насправді, тому я мушу себе вкладати в інших. Той невеличкий досвід одинадцяти років я мушу вкладати в інших, аби зрощувати нові кадри для цього нелегкого служіння. Ось чому я викладаю в капеланських школах, в чотирьох семінаріях. І це не було моє бажання, мене просто, як в армії кажуть, мене призначили це робити. Сказали: Анатолій, в тебе є досвід, давай структуризуй, викладай, нам треба капелани. Ти з цим згідний, що нам треба капелани? Згідний. Будь ласка, допоможи. Тому я ще, окрім всього того, що я роблю, я ще викладаю.
Викладач. Вау! Анатолій, ти зачепив такий момент. Ти зачепив, що були люди, були капелани, які попробували і зійшли з дистанції. І от як зрозуміти, що це моє, і йти на штатного капелана, або зрозуміти, що це не моє.
Капеланська служба – це, це таке поєднання е, служби пастора і душеопікуна, але для спеціальних людей, які знаходяться в спеціальних умовах. І це все поза межами церкви. Ми зараз знаходимося в вашій студії, тут комфортні крісла, прекрасний чай, люди навколо класні, але там обставини інші. Тут, в цих обставинах легко бути пастором, душеопікуном, бо ти відчуваєш себе в своїй тарілці. Там ти в інших обставинах, не в своїх, не в релігійних, позацерковних. І ти мусиш бути тим же пастором і душеопікуном для цих людей. Причому вони не являються воцерковленими людьми. Деякі з них взагалі не вірять в Бога, треті визнають себе іншовірами, язичниками, навіть іншими релігіями. І ти все рівно мусиш бути з ними, бути церквою в армії. Для них. От вони на тебе дивляться і вони розуміють, що ти є уособленням цієї церкви. Не кожен пастор, не кожний служитель може це витримати. І особливо, коли він вихований в дусі субкультури, такої церковної, він, як кажуть, в церкві народився, виріс, сформувався і хоче в ній служити. Ось цій людині, служителю такому, буде важко. А коли він випрацював в собі місіонерський дух, і він розуміє, що він є служителем поза межами церкви, за парканом церкви, йому буде трохи легше, тому що він буде розуміти, яка його місія, навіть коли йому важко, навіть коли обставини інші. Тому багато людей пробують і здаються. Є інші фактори, коли церква, наприклад, не підтримує, або немає для цього капелана, або початківця в цьому служінні, немає підтримки, немає розради, немає душеопікуна, що є дуже важливим, бо він працює в інших умовах. Він набирається багато чого негативного. Я завжди казав, що капеланська служба, вона схожа на мусорне відро. Всі приходять і в тебе вкидують свою моральну травму, переживання, горе, втрата, багато чого. І ти оце все назбируєш, як цей сміттєвий бак. Ну добре, ти вже повний. Мусить приїхати сміттєвоз, який мусить в тебе все забрати. Тобто в тебе теж має бути розвантаження. І в тебе теж має бути духовний опікун над тобою, який дивиться і кваліфікує тебе. Ага, ти вже перевантажений. Стоп. Давай йди на відновлення, духовне відновлення, аби ти міг далі продовжити щось робити. Тому не кожен на це згідний. Один раз наповнився бак, він каже, все, я не можу. І ми тут маємо розуміти людину. Ось чому дуже важливо навчатися, дуже важливо мати душеопікунів, дуже важливо мати підтримку церкви, яка мусить просто навіть не повністю навіть зрозуміти твоє служіння, але зрозуміти, що вони мусять тебе підтримати, бо ти робиш місію поза межами церкви в надзвичайно важких умовах. А в нас самі важкі умови. У нас війна йде, і безпечного місця в Україні, як виявилося, вже немає. Тому е, ми швидше наповнюємося всім цим негативом, як ці сміттєві баки. Тому нам більше треба духовне врівноваження, розвантаження і правильне заповнення нас, щоб ми мали духовну силу діяти далі.
Щиро дякую. Такі тези я, я зрозумів. Перше, мусить бути підтримка церковна, церкви, навіть не просто зрозуміти, а просто підтримувати. Друге, людина, яка просто в церкві виросла, яка тільки в церкві внесла служіння, не поза межами церкви, дуже тяжко йому буде адаптуватися. Тому, напевне, для кожного капелана, який хоче бути капеланом, він повинен вже пробувати себе на вулиці, поза стінами церкви, себе являти, проповідувати, говорити з людьми, спілкуватися з людьми.
Та навіть пастор Михайло, достатньо того, аби просто от взяти з кимось із тих, хто їздить, наприклад, на стабілізаційні пункти, в шпиталі ходить, відвідує військово, просто піти і бути помічником, звичайним волонтером, який там, наприклад, допоможе принести мінералку всім роздати, чи ще щось, і дивитися, споглядати, і відчувати Божий поклик і доторк. Тому що багато людей, які зараз стали капеланами колись, просто були вантажниками, які сказали, добре, я тобі поможу там щось занести, роздати, передати, каву зварити, ще щось подати. Вони це зробили декілька разів, приходили до мене особисто, до інших пасторів, капеланів, казали, ми хочемо це робити, ми хочемо цьому поглиблюватися. Ми відчуваємо, що Бог нас веде. Ми не знаємо, як це робити, ми жодного слова не можемо сказати, але ми відчуваємо, що ми там треба, і от Господь нам говорить, що ми там треба. Нам треба навчатися, нам треба з кимось досвідченим бути, тому цей варіант також підходить до того, аби людина розвивалася поза межами церкви з кимось більш, трошки більш кваліфікованим або обізнаним, маючим досвід.
Анатолій, а ти ще підмітив і сказав вчитися. На капелана треба вчитися чи ні? Бо деякі кажуть, ну, якщо маєш поклик, то хватає.
Ну, для того, щоб бути капеланом, дійсно треба поклик. Треба любити людей. Якщо ви плануєте бути військовим капеланом або капеланом для військових, ви маєте любити військових. Ви маєте мати розуміння, через що вони пройшли, яку дорогу вони пройшли. Можливо, вам треба буде цю дорогу пройти разом з ними. Під час бойових дій чи під час відновлення бути з ними, аби розуміти їх дорогу. Е, тому тут питання в іншому. Питання в тому, що а як ми можемо бути якісними, кваліфікованими е, служителями, капеланами. Поклик – це номер один, звичайно. Це духовна сторона, але ми маємо розвиватися. Тому навчання – це дуже важливо. Так, я підтримую те, щоб людина, яка відчула поклик, десь практикує капеланство, навчалася. Пройшла елементарну капеланську школу, потім, можливо, закінчила бакалаврат. У нас зараз є декілька програм, навіть бакалавр богослів'я, специфікація капеланська праця. Те саме є на магістратурі, тобто поглиблювати свої знання, завжди розвиватися, підвищувати свою компетенцію. Я сам також в час війни закінчив магістратуру з цією самою кваліфікацією. Постійно підвищую свою кваліфікацію, З різних питань, з моральних травм, з симптомів Пе Те Ес Ер, суїцидальних наслідків, різні питання, які я зустрічаю в практиці свого служіння і розумію, що я не зовсім є компетентним або компетентним, але ну, не настільки глибоко. Тому навчання, воно мусить бути навіть періодичним, як підвищення рівня своєї кваліфікації. І Господь бачить, що ви поглиблюєтеся в своєму навчанні, що ви поглиблюєтеся для чого? Для того, аби якісно робити його роботу з людьми. Ну, звичайно, він в боргу не буває. Він буде благословляти, він буде посилати слово, він буде посилати обставини. Ви будете просто розуміти, що ви в тому місці, в той потрібний час, коли треба було бути, у вас були потрібні слова, і це все сукупність навантаження на вас, яке включає в себе покликання, Божу довіру і науку, яку ви хочете, в якій ви хочете поглиблюватися. Ось чому я завжди рекомендую капеланам поглиблювати свої знання в навчаннях.
Що найтяжче було в твоїй практиці за одинадцять років капеланства?
Я відмовляюся робити священнодію поховання маленьких дітей. Посвідчення про смерть – це найгірше, що ти мусиш їм сказати. Хоч хто-небудь, хоч, ну, дайте ковток води, якби побудьте з нами. Я прокидаюсь, і мені не хочеться вставати з ліжка.
Капелани – це не роботи, вони так само люди, мають проблеми, мають трудності, і, і вони так само потребують допомоги.
Коли ти пустий, то тобі треба йти до церкви.